Рандомне ліп-комбо. Я знаю, що всім подобається дивитись на те, як люди страждають, тому давайте щось зробимо. Я закриваю очі і починаємо з вибору олівця. Да, їх тут небагато, але тут є і для брів, і для очей, і, і для губ. Сюрприз. Тому вибираємо це. Олівець ми обрали, далі будемо обирати щось для губ і, і, і. Хочеться щось таке. Я отак все зроблю. Сподіваюся, вам все видно. Так, давайте візьмемо оце. Оце мені подобається. Веде. Бляха-муха. Так, звичайно ж, губи ми будемо фарбувати так само на осліп, бо буде нецікаво. Мені завжди було цікаво, я б змогла нафарбувати іншу людину з закритими очима. Як ви думаєте? Скажіть мені, що виходить гарно. А, я ж голова зачухалась, думаю, що ні. І знизу. І давайте тепер нанесемо на губи. Щось воно якось вже пахне погано. Це ж, це ж помада, да? Ніби готова. Відкриваємо очі. Боже, я весь час була не в кадрі. Вибачте. Мені здається, моє минуле ліп-комбо було вдаліше. Ні, ну якщо отак зробити, то в принципі по кольорам прям мінус вайб, по чіткості нормально. А як вам таке ліп-комбо, пишіть в коментарі.